На території Євросоюзу виявили небезпечну хворобу – ящур. У січні вірус ідентифікували на одному з фермерських господарств Німеччини, а вже в березні штам виявили в Угорщині на відстані 450 кілометрів від Закарпаття. В Україні востаннє ящур був зареєстрований майже 40 років тому. Це висококонтагіозна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом і вражає парнокопитних свійських тварин – корів, кіз, свиней, буйволів, а також диких косуль та кабанів.
Воно є надзвичайно контагіозне. І воно, крім цього, також передається не тільки живими тваринами, не тільки продукцією, а також транспортом, також людиною, тобто одяг, взуття, також обладнанням, також кормом, сіно, солома. Тобто воно є надзвичайно, на жаль, контагіозним. Тобто із-за цього дуже легко передається і поширюється дуже швидко.
З метою недопущення занесення збудника на територію України Держпродспоживслужба проводить невідкладні запобіжні заходи. Найперше у прикордонних регіонах – Закарпатті, Волині, Буковині, а також на Львівщині та Франківщині. На кордоні з Угорщиною передбачено посилення заходів контролю безпосередньо у пунктах пропуску.
На контрольно-пропускних пунктах, на кордонах влаштовується дезінфекція транспорту, який в'їжджає. Звичайно, що заборонено завезення живих тварин, сприйнятливих до ящура, і також продукції тваринного походження, вироблена із цих тварин. Це стосується не тільки великих поставок, так само на кордоні здійснюються перевірки ручної поклажі, і в разі виявлення харчових продуктів тваринного походження йде його вилучення і утилізація.
Окрім того, у 5 територіальних громадах, які межують з Європою, уже проведено засідання протиепідемічних комісій, рішенням яких у межах 10-кілометрової зони від кордону введено заборону на випас худоби. На фермерських господарствах і в приватних обійстях проводяться лабораторні та клінічні обстеження. За реалізацією продукції тваринного походження впроваджено посилений контроль.
В межах 10-кілометрової зони, яка визначена загрозливою зоною, забороняється випас худоби. Крім цього, ведеться особливий облік всіх тварин сприйнятливих, і також ведеться особливий контроль за переміщенням живих тварин, ну, і виробництвом продукції. Кожні 14 днів ветеринар має перевірити господарство на клінічний стан, тобто щодо відсутності ознак цього захворювання. В першу чергу ферми, і там, де утримується більше поголів'я тварин, і також здійснюються клінічні огляди в населених пунктах, які прилягають до кордону в межах 10-кілометрової зони.
На фермерському господарстві в Угорщині, де було виявлено ящур, утилізації підлягають майже 2000 корів. За попередньою інформацією від угорських колег, дезінфекційні заходи триватимуть до 17 березня. Утім, контроль за недопущенням поширення небезпечної хвороби залишиться ще на кілька тижнів.